Тебе не раз я згадував в біді, та залишався сам на сам з бідою. Мій шлях життя, здавалося тоді, не приведе до зустрічі з тобою, з тобою. Було не раз, що в темряві блукав, кудись дивились безнадійно очі, хоч був сліпий, та все одно шукав. Я знов і знов до тебе прагнув, Отче, прагнув, Отче. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Ти чув мій голос, кликав я тебе. Мої слова губилися у небі, а небо посміхалось голубе. Я йшов таки у помислах до тебе, до тебе. І я прийшов до тебе, мій Господь, з тобою хочу тихо говорити. Твоя любов мою проймає плоть, її уже нічим не зупинити, не зупинити.
Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Я знов і знов до тебе йду, чую голос твій, кличе мене. Знову йду до тебе, до тебе, знову йду до тебе, до тебе.
Игорь Тарадуда.
Спасибо. Как вы себя чувствуете? Добре? Ну что ж, следующий участник, он очень волнуется, потому что он первый раз в вашем городе, он приехал издалека, вместе с нами из Соединенных Штатов Америки. Ему очень нравится Украина, он даже успел попробовать сало. И я хочу представить вашему вниманию Эммануил!
Привет. <laughs> Как дела? Да? Good? Oh, I don't believe you.
Я вам не верю.
Do you love Jesus?
Вы любите Иисуса?
Oh, no, no, no. We're in the wrong place. <laughs> No. Do you love Jesus?
Вы любите Иисуса?
Do you love Jesus?
Вы любите Иисуса?
Hallelujah. Okay.
Аллилуйя.
So I need your help really quick.
Мне нужна ваша помощь.
First, I want to ask you a question. Are your seats comfortable?
Первое, Первое, я хочу вас спросить, ваши сиденья удобные?
Да? They're good? Well, I'm gonna ask you to abandon them for two seconds
Я хочу вас попросить, чтобы вы их покинули на какое-то время и встали со мной.
and maybe stand with me and maybe stretch out a little bit.
Немного так растянулись.
Get ready. And I want you just to wave your hands like this.